Один із ключових челенджей CEO сьогодні – приймати швидкі і складні рішення в умовах із багатьма невідомими. Премія HR Pro Awards збирає керівників українських компаній, аби прокласти маршрути в майбутнє.
Ми в захваті від HR. Сприяємо визнанню та закріпленню внеску HR-напрямку в діяльності компаній, долучаємось до підвищення рівня професійних практик та побудови HR-спільноти.
Розвиваємо та підтримуємо талановиті команди, спонукаємо до командної взаємодії та їх мотивації. Уявляєте, які емоції отримає команда, коли ви є учасник премії чи переможець?
Сприяємо пошуку довгострокових рішень, які дозволяють бізнесам залишатися конкурентоспроможними та продовжувати впроваджувати інновації, а ще позитивно впливають на рівень задоволеності працівників.
Надаємо інструменти формування та посилення бренду роботодавця. За допомогою сучасних технологій допомагаємо шукати та залучати нових працівників.
Долучаємось до створення майданчику, де розповідають про по-справжньому важливі проекти, які рухають нашу країну вперед.